Вилетів справа шахед і врізався в землю, і вибух, і все. Постраждали вон люди, ну, мені пощастило, так он посікло уламками, я просто одразу ліг в машині. Серед білого дня, що він вон просто влетів в дорогу. Да.
Що з машиною?
Ну, пошкоджено, будемо дивитися зараз, відтягнемо, будемо дивитися.
Підрозділами поліції встановлено 7 локацій, куди влучали БПЛА типу «Шахед». Райони міста Харкова різні: Салтівський, Новобаварський, Київський, Шевченківський, влучання в підприємства, цивільні підприємства, складські приміщення. Встановлено поліцейськими підрозділами 8 потерпілих, з них один важкий. Він знаходився в автомобілі, який рухався по вулиці. В нього передпліччя поранена, акубаротравма, закрита черепно-мозгова травма, тобто він важкий на даний момент.
Так, це частина двигуна БПЛА типу «Шахед», а саме Герань-2. Ну, зараз будемо встановлювати щодо компонентів, оглядати їх більш детально, встановлювати, чи використовуються, можливо, іноземні компоненти, а також встановлювати саме тип озброєння. Можливо, за останні 6 місяців це перша атака, така масована безпосередньо в день, коли всі люди перебувають на робочих місцях, хтось гуляє в парках, діти в школах, в садочках. З метою нанесення якомога більшого ураження серед цивільного населення вони здійснили атаку безпосередньо в день.